6 квітня відбулось третє засідання міської координаційної ради з питань протидії поширенню туберкульозу та ВІЛ-інфекції CНІДу з метою посилення співробітництва закладів та організацій міста щодо оптимізації надання послуг у сфері протидії поширенню епідемії. На засіданні були присутні голова міської ради Петро Кучков, голова координаційної ради Едуард Зінов'єв, координатор проєкту, виконавчий директор Асоціації міст України Віктор Мирошник. Участь в обговоренні взяли секретарі-консультанти координаційних рад міст Харківщини, представники молодіжної громадської організації «Наша завтра». В залі засідань підбили підсумки діяльності міської координаційної ради за 6 місяців, тобто виконання програми запобігання поширенню ВІЛ-СНІДу та туберкульозу, затвердженої в жовтні минулого року.
Рішенням 49-ї сесії 5-го скликання Зміївської міської ради від 21 травня 2010 року затверджена програма запобігання поширенню ВІЛ-інфекції, СНІДу та туберкульозу в місті Змійові на 2010-2012 роки. Метою програми є запобігання поширенню ВІЛ-інфекції, СНІДу та туберкульозу на території міста Змійова. Підвищення рівня інформованості населення, формування знань та навиків зі здорового способу життя, забезпечення лікування, догляду та підтримки ВІЛ-інфікованих, хворих на СНІД та туберкульоз у визначеному законодавством обсязі.
В ході засідання пролунали проблеми, з якими стикаються працівники фтизіатричної служби щодо організації та забезпечення примусового лікування хворих на туберкульоз, про що й наголосила головний лікар обласного протитуберкульозного диспансеру номер 3, голова громадської організації «Фтизіатри Зміївщини проти ВІЛ-ТБ» Олена Гринишина.
Минулого століття в усьому світі спостерігається значне зростання захворюваності на туберкульоз. За критеріями ВОЗ в Україні з 1995 року воно набуло характеру епідемії. Тому ВОЗ поставила завдання до 2015 року вдвічі зменшити показники поширеності туберкульозу та смертності від нього. Слід зазначити, що захворюваність серед мешканців Зміївського району на усі форми активного туберкульозу знизилась з 88 на 100 тисяч населення у 2008 році до 64,8 на 100 тисяч населення у 2010 році.
Є невирішена прогалина у законодавчій базі щодо туберкульозу. Річ у тому, що сьогодні немало заразних хворих на туберкульоз, які в силу різних причин відмовляються від лікування і заражають при цьому здорових людей. Хоча є закони, які в судовому порядку змушують хворих лікуватися. Але далеко не кожен хворий на туберкульоз їх дотримується, а медики ніяк не можуть вплинути на це, адже не мають права примусово утримувати їх в диспансері. Одним з основних аспектів діяльності міської Координаційної ради з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекції CНІДу є посилена інформаційно-просвітницька кампанія. В ході засідання було порушене питання про недостатню взаємодію з засобами масової інформації, що спричиняє погану поінформованість населення з даних питань. Головна мета засідання – озвучення проєкту рішення про координацію роботи суміжних закладів та організацій для оптимізації надання послуг у сфері профілактики захворювань ВІЛ-СНІД, туберкульозу та інших соціально небезпечних хвороб.